Про існування аду говорив сам Ісус Христос, і ми бачимо сьогодні цього підтвердження, взявши навіть історію нашого народу в минулому. Під Києвом Баб'єму Яру були масові вбивства людей. І за один день вони сягали навіть двадцяти тисяч людей. Їх вбивали під крики, під плач, вистрілами в голову. І ці нацисти вони ділилися на групи. Одна група вона вбивала людей, друга група вона відтягувала трупів, третя група вона е, відбирала цінні речі, і, і четверта група вони охороняли е, тих людей, які чекали своєї черги. І такі вбивства вони були, сягали аж до сотні тисяч людей. Вони проводилися аж до визволення Києва з тисяча дев'ятсот сорок першого року. І що ми бачимо сьогодні? Нацистів Гітлера вже немає, але зло воно далі є на землі. І влади, народи, люди, вони через свої амбіції, через свою жагу до влади чи до жагу до грошей, вони проводять такі вбивства, вони вбивають, мучають людей, через те виходять хвороби, голод, полони і так далі. І треба бути нерозумною людиною, щоб не бачити, що є зло, і не допомагати тим людям, які сьогодні в таких страшних адських муках перебувають. І через те люди повстануть на суд і дадуть звіт, хто що робив за життя своє. Амінь.